Доброго дня, шановні діти! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Послухайте ось такий віршик. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні сама співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Так, діти, квіти – це окраса життя нашого. А зараз я вам пропоную переглянути невеличке відео, з якого ми з вами дізнаємося про кімнатні рослини та як за ними доглядати.
Сьогодні ми поговоримо з вами. А про що саме, догадайтесь, будь ласка, із загадки. Росте не десь, а на вікні. Повітря чистять нам вони, і цілий рік нам зеленіють, дарують квіти запашні. Догадалися, про що йдеться, дітки? Так, це кімнатні рослини. Такі кімнатні рослини нам потрібні для краси, для затишку в оселі. А зараз пригадаємо частини рослин. Корінь, стебло, листочки, квіточка. Пригадайте, діти, що ж потрібно рослинам для того, щоб вони росли? Це земля, вода, сонце, повітря і доброта. За кімнатними рослинами потрібно доглядати, для цього є спеціальні інструменти. Давайте розглянемо їх і визначимо, для чого вони потрібні. Лійка потрібна для того, щоб поливати кімнатні рослини. Дерев'яна паличка, щоб рихлити землю. Пульверизатор, щоб оприскувати. Ганчірочка, щоб стирати пил з листочків. Існують правила догляду за рослинами. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Глибоко не можна, щоб не пошкодити корінці. Землю треба поливати. Носик лійки потрібно найближче піднести до горщика, щоб вода текла обережно, наливати її стільки, щоб квіточка напилася досхочу. Адже всі квіти живі і не можуть жити без водички. Також необхідно протирати листя без від пилу. Ми з вами дихаємо носиком, а квіти дихають листочками. Щоб вони могли дихати, вони повинні бути чистими.
Фікус будемо протирати вологою ганчіркою. Листя фіалки ніжне і боїться води. Якщо придивитеся, то побачите на ньому ворсинки. Такі листочки потрібно акуратно змітати пензликом від пилу. Папороть оприскуємо з пульверизатора. Сансеверію теж можна оприскувати. Щоб кімнатні рослини гарно зростали, нам необхідно справно доглядати за ними, дітки.
Любі діти, у нас в садочку, в нашій групі теж є куточок природи. В ньому розташовано багато кімнатних рослин. Ми теж за ними доглядаємо, піклуємося про них. Я гадаю, що у вас і вдома на підвіконні у мами є квіти, і у вас є улюблена квіточка. Тож давайте прикрасимо горщика для цієї квіточки. Починаємо, діти, працювати. У мене є ось такий зразок прикрашеного горщика. Прикрашати ми його будемо джгутиками з допомогою пластиліна двох кольорів. Я собі вибрала синій і жовтий. Для цього нам потрібна паперова форма, дощечка, стека і пластилін. Відриваємо від великої грудки шматочок пластиліна. З допомогою дощечки і пальчиків ми будемо розкатувати джгутик. Одною ручкою тримаємо дощечку, а другою з допомогою пальчиків ми розкатуємо ось такий гарний рівненький джгутик. І прикладаємо до паперової форми. Притискаємо акуратно пальчиками. Наступну полоску джгутика ми будемо виготовляти з жовтого пластиліна. Будемо чередувати синій, жовтий. Відриваю шматочок теж пластиліна і теж з допомогою пальчиків, дощечки ми розкатуємо отакий рівненький, гарний джгутик. На відстані від синьої полосочки прикладаємо жовту, притискаємо пальчиками.
Стека нам потрібна для того, щоб зайвий пластилін ми могли відрізати ось так. З одної сторони і з іншої. І так ми будемо чередувати до кінця нашого горщика. І отримаємо ось такий гарний, красивий горщик для улюбленої квіточки.